Друзі, вітаю. Ворог продовжує наносити удари по півночі. Страждає Сумщина, страждає від артилерійських ударів по прикордонних громадах, зокрема Білопільська громада, страждає від авіаударів. Були нанесені дійсно авіаудари авіабомбами по Сумщині. Зокрема, тактика ворога, вона направлена на те, щоб виявляти наші системи ППО. І доказом цього стає використання ракети типу Х-31П. Це ракета, знаєте, яка призначена для ураження саме систем протиповітряної оборони. Ворог проводить розвідку, ворог запускає з півночі ті самі шахіди, намагається виявити роботу наших систем протиповітряної оборони на низьких висотах, їх запускає і відстежує, як що працює, намагаючись розвідати, знайти і уразити. Відповідно, ворог зараз, головна його тактика – це полювання за нашою військовою інфраструктурою, логістикою і системами протиповітряної оборони. Паралельно з цим, звісно, наносяться такі удари в стилі терору, як по Білопіллю, з артилерії. От таке. Ось таке, друзі. Я розумію, багато хто з вас питає, чому ж командування повітряних сил заборонило телеграм-каналам повідомляти, що куди летить, де БПЛА, де ракети. Я не буду критикувати офіційну комунікацію і рішення командування не буду критикувати, не можу цього робити. Я лише скажу, що причина, друзі, в тому, що ворог полює за нашими системами протиповітряної оборони, за західними системами, які ми отримуємо, сучасними, які не дають ворогу бити ефективно, так як він це робив раніше. І вони хочуть їх вражати. І контролювати всю інформацію, яка з'являється в телеграм-каналах, неможливо. Відповідно, ніколи не знаєш осінт ворога, що може використати, що йому може допомогти. Відповідно, це перестраховка для того, щоб ворог не мав, знаєте, не мав підказок з інформаційного простору, оскільки осінт, воно працює, воно дає можливість ворогу вистежувати. От, звісно, офіційна комунікація, я вірю в те, що вона буде покращуватись наступні рази, тому що запит людей є на отримання цієї інформації, люди нервують і біжать на російські ресурси. Цього не можна допускати. Потрібно, щоб військові адміністрації комунікували. Моя така думка, суб'єктивна. Знаєте, Але командування ухвалило таке рішення, значить, будемо жити за такого, знаєте, за такої реальності. Про тактику ворога я сказав, друзі. Протидія цій тактиці буде знайдена в будь-якому випадку. І контрбатарейна боротьба, і загалом. І ми в будь-якому разі, друзі, переможемо всіх. І зараз важливо не дати ворогу вполювати наші системи протиповітряної оборони. Друзі, слава Україні! Переможемо всіх! Все буде Україна!